Всім доброго дня, <clears throat> 30 вересня. І до вашої уваги такий сорт яблук італійської селекції, як Моді. Це вже багато років вирощую я. <clears throat> У мене кілька щеп. Значить, якщо нормувати, то, ну, зазвичай вони невеличкі. А зараз я вирву один. От, не вдалося вирвати з хвостиком. Так, ну такі яблука. І зараз кілька зважу, покажу врожай, значить, періодичності немає. Ось теж тут гілочка прищеплена. І кожен рік з урожаєм. Кожен рік це як піднова. Кожен рік висять, це нормовані вже яблука. От я пронормував їх. Якщо не нормувати, то вони в мене <clears throat> попередні роки, ну, невеличкі були. Вони ще довго розкачуються, десь отакої ваги були. От воно ще як в тіні трошки, то такий поганий окрас, а вже на сонечку то вже чимало мають. Так, ось іще одне. А зараз покажу. Може мати такий вигляд цікавий. От ребристий, продовгуватий, наче от речів. Але це теж Моді. Значить, ще трошки по цьому сорту. Сорт десертного смаку, аромату такого немає. Солодке яблука, чудово зберігається, лежать дуже довго, практично до травня, а якщо гарні умови, то і до червня. Як я вже казав, не мають періодичності, імунні, нічим не хворіють. Я не бачив по ним. От я кілька відео бачив на ютубі, що цей рік у декого прихватила парша, борошниста була. Ну, цей рік теж у мене там деякі сорти, які не імунні, поприхвачувало. Так, щоб ну, не бачу я. Я проходив, я не бачив, щоб якісь були проблеми. Якісь і плодожерка не так їх вражає, тверда шкірочка. Гнилих теж не дуже багато було. Тобто не осипається. Я не бачив під деревом, на відміну від інших сортів, щоб вони осипалися. Ну, Смак, звичайно, такий приємний. Не сказати, що супер. Такий ізюминки немає, як ті ж рубіноли там, наприклад. А от, ну, приємний смак. Так, 4,7 можна оцінку поставити. Мені подобається цей сорт. Багато його, звичайно, я не буду вирощувати, а так, на пробу. От зараз побачимо на четвертий рік плодоношення, коли вже вступає в силу він, то які мають розміри. От 300 грам. 300 грам — це не ті моді, які в мене раніше десь 200, в кращому випадку 250. Тобто вже на третій рік при хорошому нормуванні вони показують чудовий розмір. Чудовий розмір, чудовий сорт Моді.